Шоста ранку. І якщо ви мене бачите на початку відео, ось в цьому це або зима, або дуже холодний ранок. Сьогодні ми їдемо Б Р М триста, це бревет на триста кілометрів. Побачимо, що воно таке буде, бо вже дуже цікаво, що там за маршрут. Коротше, до двохсот кілометрів вітер в спину, сто кілометрів вітер в харю. Сьогодні спробуємо нові гелі, які будуть в тюбіках, як у космонавтів, а не в таких штуках, як ви звикли бачити. Та й покатаємось, бо давно вже не катались. Тому го на старт. <clears throat> Так, всі спортивні на місці, да?
Ні, Льохи немає.
Немає? Що ти хотів сказати і забув? А, що я поспав десь години три з половиною. Ну, як я завжди не, не міг заснути. Лежиш і крутишся всю ніч. А це взяв, а якщо проб'юсь, а якщо не проб'юсь, а якщо какать захочу, а якщо не захочу, привіт.
Я даже не хочу думати, якщо как я захочу.
Какай, какай, какай.
Надо все, все снимать, блядь.
Ще не хочеш? Що, добре тобі їхати в кінці колони, скажи?
Да?
Їдеш на розслабухи, майже тридцять.
Тільки ям ніхера не видно, а так?
Кого?
Ям не видно ніхера.
Ну, явно видно. Ну, зараз буде такий поворот, і ти охереєш трошки.
З ям
Да, я тобі обіцяю. Там такі ями, простіше сказати, де асфальт, чим де ями. Так що пора б вже його і залатати. Ну, та й таке.
латають
Латають чим? Говном, корови.
корови і коні.
Ну, коровам краще дороги латать, воно так розтікається, поняв, тепленьке. А коняка, коняки мають ями засипувати. Бля, насправді, типа, от є бетонка. Ой, бля. Є бетонка, вони взяли бетонку, залили асфальтом. Ну хорошо, вроді логічно. Бля, так а хіба не треба це потім якось ремонтувати?
Є телевізор, духовка, два кресла.
Не. Є, да. Я не розумію, що ще треба дітям, щоб нормально жити. Є асфальт, є велосипед. І памперс чистий без черкаша. Я не розумію, що ще треба рандонеру, щоб ідеально жити. Кажу, гель для душу.
Такий, поняв, ніжний. Миє тебе. Ех, коли вже додому, ладно.
І з запахом, блядь, вовчачої шерсті, як він там, Old Spice, вовчача шерсть.
Угля сила карбона.
Львяча грива, блядь, чи що.
<laughs>
І зуби чистить, і, і посуду мить, і голову, і ноги, і що хочеш, да і це смазать.
І, і тапки натерти, поняв все. Кожані туфлі натерти. І оця ще така медна смазка, щоб втулки прикручувати. Вообще пісня. Клас. Ми придумали новий шампунь. Якщо є дизайнери в коментах, хто це буде дивитись, придумайте, будь ласка, дизайн шампуню. Конфета випала! М'ята конфета.
Що що?
Та випала м'ятна конфета в когось. Не було в тебе такого? Тобі кажуть, ми принесли конфети. Які? М'ятні. А я м'ятні капець як люблю. А там ментолові, поняв, з хрестиком такі.
Я коли був малий, таких не було.
Фу. Та були.
Були барбариски, були дюшески, а м'ятних не було.
Барбариський топ. Топ. Так, до Макарова будемо їхати, ну, постараємось без перерви. Це значить, що нам потрібно... Взагалі хочемо приїхати додому в шість вечора. Тобто у нас буде дванадцять годин на триста кілометрів. Як ти думаєш, це реально? А чи ти смієшся? Соплю в носі побачив?
Да, да. А що у вас у носу? Ну і от сопля.
А, да. А що це у вас на, нас, на носу? Це фініш? Оце байкпакінг, бля. Оце байкпакінг.
Бля.
Жалко не бачили. Там, на, там все, що хочеш, на, на велосипеді було. Будемо старатись до, без пауз доїхати до Макарова. В Макарові в нас буде пауза, водичка, поїсти, там всякі нямчики.
Кулечка сосиска.
Булочка, сосиска, чай, бутерброд і пряники до чаю. Во. Коротше, сьогодні хочемо проїхати триста в максимально потужному енерджайзері темпі. Тому в кінці колони їхати вообще пісня, я вважаю. Коротше, дивіться, яка гарна штука, але вам ніхера тут не видно буде. Тут дуже гарна фреска. І я сподіваюся, що її не просруть. Її би краще зняти, та не знаю, приставити кудись. Взагалі напишіть, що це за будівля. А якщо я зможу знайти, то я вам сам напишу, що це таке. Просто справді дуже гарна, величезна ця фреска чи мозаїка. Що воно таке?
Ми вже заїхали в Бородянку. Зараз я вам покажу, як змінилося місто за рік. Ну, дороги тут більше немає. Тому що те, що тут можна назвати центральною дорогою, це просто яма на ямі. То на такому рівні, що навіть знімати не вийде, щоб показати, яка це дорога. Якщо пам'ятаєте згорівшу школу, я її знімав ще на каналі пару років назад, тепер вона така. І це, ну, типу, максимально круто. І ще трошки проводять будівництва, всякі дизайнерські штуки. Дивіться, що ще побудували. Є будинки, які от просто знесли. Вже нічого немає. Якісь будинки добудовують. Зараз ще покажу отих два будинки, які е- центральну частину дому, яку знесло повністю. Зараз будемо їх проїжджати. Наскільки я зрозумів, їх просто відбудували, дивіться. Одну частину відбудували, а другу просто повністю знесли. То її вже на цьому місці немає. Тільки котлован під фундамент залишився. Тож на двадцять четвертий рік, ну а да, ще залишилися такі кіоски. Але наскільки я розумію, це не приватні і просто там вирішили їх не відновлювати. Хоча от залишилися ще будинки, які не відремонтували, але походу просто немає сенсу, бо там немає кому жити. Ми заїхали вже в Макарів, це сто п'ятий кілометр. І ми не вставали з велика за сто п'ять кілометрів. Чесно кажучи, від такого фляга вже трошки свистить. Але на підстопі зупинимось, відпочинемо. Зараз я вам покажу, як робити не треба. Потім розкажеш, чим ноги відмивати в дорозі.
А що я так постійно роблю і все ок.
Газіровка? Я раз так набрав газіровки. Вона як бахне в мене. Це я в Вишгороді через дамбу їхав. Зірвало, зірвало кришку.
Та я не проти.
Зірвало кришку, я думаю, що случилось? Ну, герметик. А це який кілометр? сто...
Ким?
сто сьомий? Коротше, <laughs> лопнуло колесо.
Да, вибоїни бажано об'їжджати.
Не у мене, але карбонове. А, їбать.
Там видно деформацію?
Я думаю, видно.
А як так?
Ну, таке вибоїна було.
А, ти в яму влетів?
Да, да, да.
Бля.
Та думаю, да, там можна буде за
Це в кожному відео буде, походу, тупо в кожному.
Я знаю.
Во-во-во! Диви, хто приїхав!
А ну ну, середню, середню показуй, скільки, скільки середня?
Покажи середню, яка середня? Середня.
тридцять п'ять є?
тридцять один.
Так, блядь, у нас те саме.
Нормально.
А як ти їхав?
Я два поворота.
Фортнайт.
Ой, а чо, а чо?
Коротше, Вітя мав стартувати з нами, але він не стартував з нами, а тепер догнав. Догнав?
А розкажи всім, всім тим, чуєш, всім тим дебілам, які розказують, купив Garmin, часи і їздиш без велокомп'ютера, топ.
Да. Так, я взяв такий гель, він як зубна паста.
Яким свистком?
На смак як обичний гель. Дуже приємний. Коротше, оце я взяв, ну, походу, буду це їсти вже вдома. І ще отакий є гель, який він у мене буде в бутилку заливатись. І ще є один отакий. А ось це я з-під кармана буду виїдати. Отак їси, ням-ням-ням.
Опа, на, ой,
І в принципі все. В цілому на цьому я маю доїхати додому. Сподіваюсь, все буде чітко. Зараз покажу, для чого треба вам <clears throat> фляги фідлок. Якщо у вас звичайна фляга, вам її треба пхати от сюди і тягнути всю сумку, це незручно. А під байкпакінг це буде сама зручна штука, яка тільки може бути. Так, раз. Ну от, а ще, якщо у вас вона отак от не, не стає, а ви її бочком отак. Раз.
чого так?
Це я сам тільки недавно навчився. Так, бочком її ставиш і нормально. Далі у нас до Білої Церкви дев'яносто кілометрів чи вісімдесят, щось таке. І за вітром. Тобі подобається їхати за вітром?
Да.
Мені теж подобається їхати за вітром, бо це набагато легше. Оце перший приїде, перший, перший.
А напахтився як, чуєш?
Ну, пукнув, може. Вітя має бути десь в чотири дома вже, да? Оце буде щас кайфи! Та-та-та-та-та-та-та, ну! Батоночка! А-а-а, да!
А багато її буде.
Оце я понимаю.
Багато її буде.
Анус penetration. Ну до Фастова. Ну до Фастова.
Та ми в Фастові, блядь.
Ну так все, значить.
А!
У мене пульс наверху просто викашлюється. Ей, ей, ей.
Я на бак.
Ой, їжачок! Наша розповідь про їжачка. В темнім лісі багато пригод. Птахи, равлики, скунси, олені. О, темніє в очах, отлично.
А?
Кажу, ти в очах темніє.
Це нормально.
Це мені подобається. Блін. Оце я отримую задоволення. Як ти? Балдеж, да? Еще така херня опускається, понял?
А, дай! Я починаю ніхера!
Ти тупо так головою отлітаєш. Хороший привіт, да? Майже завжди. Коротше, від Макарова попутній вітер. У нас швидкість тридцять п'ять сорок. Ми на цьому відрізку зекономили дуже багато часу. І зараз на сто дев'яностому кілометрі приїдемо в Білу Церкву, там трошки відпочинемо. І у нас залишається ще сто десять додому. Із них буде трошки неприємних кілометрів. І буде ще трошки Обухівської траси. Коротше, в цілому дуже лайтовий маршрут, я би сказав. Вон уже сорок один їдемо. Дуже лайтовий, комфортний, кайфовий маршрут. Дуже багато хороших доріг. Тому я рекомендую його проїхати. Попробувати, хто не їхав, привіт. Реально дуже комфортно. Да? Я думав, тільки в мене так. Ще соточка проти вітру. І можна дома. Ми, ми. Коротше, ми їдемо десь, ну, ще чотири години ні, ну і ще десь, якщо п'ять. А зараз година, хвилин двадцять на перерву. Ну, нехай в половину ми вийдемо. Ну, так що ми в два виїдемо, в шість з чимось ми будемо вдома. Зараз останню сотку, головне їсти. Багато, часто. Гелі, гелі, гелі. Ну, таке теж нормально.
Скажи, якщо захочуть люди купити хот-доги в Білій Церкві на око, хай не купляють, бо вони будуть ждати їх три года.
Це факт. Це не факт. Наше. Якщо вас дівчина попросила подарити їй Dyson, пожалуйста, можете дарити їй Dyson.
Ну, це вже.
Dumb ways to die. So many. Да ні, ніхера.
Камера?
Да.
Бля.
Сука.
Кого там аптечка була? Ну і не працювала сьогодні на старті.
Да, да, давай, давай.
Вона говорила тоді ще коли їхала, вона ще прямо не працювала.
Тим более він Що? Давай,
На старті ще не робила. Головне, що велик.
Давай, а вода є чиста у когось?
Без просто вода.
Тоніку, да.
Не хоче. Нормально сгибать? Ага. Ваша задача, смотрите, ваша задача сохранить, чтобы оно было изолировано. Вот, а потом, когда вы, ну...
Ты считаешь, что дома уже почти. А ну, Андрій трошки у нас тут відеокадр. На, на пам'ять.
Того я всім кажу. В селах, на спусках незнакомих.
Немає.
Так?
А, є, та ти що? Чого? Із-за цього. Ні, не із-за цього.
Чувствуется. Приехали, сняли тормозной диск, он а, болгаркой прошел, просто шлифанул.
Дивіться.
Диск одели.
Тоже, да?
Що?
Обувь снять. Или хотя бы расстегнуть. У меня уже так жмет.
Бля, напомни, щоб я сяв желез.
Немає гідри.
Блін, її всю...
Бачиш?
Вони е, рухаються. Ні, колодки не рухаються.
Воно вже завоздушилось так, що вже все. Ну тут цей працює, але це задній. Він далеко не настільки ефективний.
Залізна леді. Кстати, ні разу нічого не сказала, не нила, ніхто, вообще ні слова.
Да, вона топила, блін, дай Боже.
Ну.
І весь чат переповнений.
Ми, ми з нею...
Хочу від дому, хочу за вітром.
Ми з нею їдемо проти вітру, вона так тридцять чотири, тридцять п'ять, я її на часах о, швидкість, а вона натягує, натягує швидкість.
Або це постійно, о, дівчата там ниють, ще щось.
Я думаю, що це був таємний план, щоб всі відпочили.
Ти ж хотів стати на Янівській висоті?
Я вже не хочу.
Янківська.
А, оце?
Яка разниця? О-о-о.
Там тормоза не треба.
Да, до речі.
Ні, домашніх надо.
Все. О, дуже гарно.
Дякую.
А, поїду.
Якщо почне передавлювати, то тормози і буде поправляти.
О, я став, у мене в очах потемніло. Я навіть не знаю, чи це є на відео, чи немає. Но там
А ты сзади меня ехал, да?
Блін, у мене ще десь
я, я забув виключити камеру, і в мене, походу, знялось. І, і камера упала, і, і не тільки камера.
А, друга у тебе.
І ще оцю можна на красиву таку бронзову поміняти, як ен ді фільтр.
І тут отпала, понял. Э, мертвая кошка отпала. А я хотел фильтр поставить тоже.
Да, я думала, що
Там, я, коротше, бачив, там кошки валяються, можна кусок, кусочок взяти.
<laughs> Можно поклеить, да? Там и кролик был.
Там і йожики були, там все, що хочеш.
Не, ну ежик не...
Так, сідло. Specialized. Вообще нічого. Ні, ну як? Можна почухати, і воно буде гладеньке.
Да ні, питання, типу, чому гальма не працював? Він тебе, за... Він тебе захистив, до речі, він не покоцався.
Скажи, як ти думаєш?
Як твоя голова покоцалась?
Що краще, царапини тут чи царапини тут?
Ось такі, як
Царапина, там мятина была.
Звісно, тут.
Ну диви, ти виїхав м'ятина, по-перше. Тебе камінчик прямо в голову прилетів.
Це як там двохсотка, шестисотка і двохтисячна, да?
А то кажуть, оце всім, хто без шолома катається.
І далі, далі.
Вот, смотрите, что шлем делает. Вот это
Це ти рукою?
Это когда я нос разъебал.
Це хрущ летів.
А, нос.
Це Саня
Так це вже виглядає як використаний шлем, насправді.
Отак.
Тут сіль, да?
Да ёлки.
Ого.
Що ти?
Бля, зараз Волан-де-Морта оця буде движуха.
Есть шрам?
Ні.
Ну вот тут.
Да, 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 є.
Ні. Да? Да.
Ось по центру. прям, да.
Ну, это тоже зажило.
А.
Вот такая сечка.
А ти тобі нос сломали?
Нет, это я разбился на велике тоже. Бабку сбил. Я понял, я на фиксе еду уже, разогнался нормально.
Да, ну, короче, шлем имба
І бабка
Да, и они, ну, переход переходят, я уже за спину заезжаю, бабка меня видит и такая, типа,
получается. Шлем имба. Очки в порядку? У мене тут, короче, у мене була така движуха, що я поїхав катати, впав на ліву сторону.
Не благодарите.
Через місяць їду, думаю, блядь, так несиметрично. Їду з Фастова в Київ. І на світофорі, там, де, короче, типа, прям їзд в Київ по одеській трасі, там, де оце м'яч і ця вся херня. Mm. Я думав, зараз газану, отак, газану, газану, блядь. Переднє колесо піднімається, я на праву сторону. Так дивлюсь, права сторона, дивлюсь ліва, думаю, ладно, нормально.
Симетрія.
І в мене тепер рівно тут збито, типа рівно тут збито з двох сторін.
Получається, як і хотів, да?
Є пробиття.
Я бачу, ти довольний, да, що люди пробиваються, ти хоч
Ну як? Я переживав, що я нічого не зніму. А тепер я переживаю, скільки мені це все монтувати.
Все, ліміт на падіння про, Эти.
Для геля випив.
Вишенкою на торті сьогоднішнього маршруту стало те, що я тупо здох в якийсь момент, а ти їдеш, тобі вроді ок-ок, потім ти розумієш, що ти починаєш засинати, і все, і на тому кінець. Типа, і більше ти не їдеш. І я в такому стані якомусь тупорилому. Гандошився жорстко. Але до фініша дев'ять кілометрів чи п'ятсот метрів. І це вже дуже радує. Сили хоч і немає, але вже їхати набагато легше, коли знаєш, що фініш поряд. Сюди, сюди. Довго ждеш?
Влад,
Годину, ну більше години, я в шість нуль
тебе крою для айфона є? Вона апи залітала.
А, да? Ну, блін.
Ну, навряд чи, типу, з такою вагою вона б стільки проїхала і одна.
Офігеть. Там всього три жінки було. Не так.
Сій, покажи цифру просто.
триста тридцять п'ять.
А, у мене триста два.
А жінок?
Ого, останній ривок і це. По совету Feddos Німесил з собою взяв сьогодні.
Що ти? О, бачиш, правильно.
Так що я тобі дякую.
А я аптечку не взяв. А надо було.
По моєму совету беріть лотерею.
На наступний раз ще й пірамід візьму. Поролонку вона одягається.
Ну, а це, бачиш, така чисто.
Прикольно.
Ми справились за сім годин, хоча мали би б справитись за... <coughs> Оце я, звісно, сказанув. триста кілометрів за сім годин. Ми справились за тринадцять годин, бо приїхали о сьомій. Хоча мали за дванадцять. В шість виїхали, в шість приїхали. Ну, типа, якось так. Ну, щось пішло не так. Ну, насправді це, типа, все одно дуже хороший результат. Бо в кінці це було м'яско. Фух. Хотілося б, хотілося б тепер трошечки відпочити. Точно знаю, що я сьогодні буду спати просто вбитим повністю. Видно. Та я оце думав, як закінчити відео, що вам побажати. А я би вам побажав, щоб ви не поїхали кукухою. Для цього ніколи не закривайтесь ні від кого. Побільше катайтесь. Ну, якщо є така можливість. Бережіть ментальне здоров'я, бо воно зараз, ну, максимально важливе. Не сидіть в інтернеті, тому що інтернет – це така шляпа. Вас просто тупо роблять новини, які будуть вас байтити на якісь дії, маніпулювати вами. А якщо вам відео сподобався, ви можете його підтримати спонсорством. Там всього, там спонсорство, ціна чашки кави, так що пригостите Feddos кави.
Я кохве люблю. От, а ще ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь і поїхали разом катати, поки в нас така є можливість. Їжачок, піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку лапками весь світ обійме.